Вітаю вас! Ви на каналі Таня на кухні, і сьогодні ми готуємо гарбуз. Ще в нас зима і хочеться чогось вітамінного. Починаємо з гарбуза. 500 грам гарбуза ріжемо на кусочки, такі десь. Так великий. Так, десь поріжемо. Так. Так. Кабачок ми порізали, гарбуза, тобто ми його іноді називаємо кабак. Значить, що робимо? Йдемо до пательні. Пательня гріється, наливаємо пару ложок олії будь-якої, яка у вас є, таку наливаєте. На великому огні нагріваємо. Не знаю, скільки тут, пару ложок. І закидаємо гарбуза сюди. Ще зовсім не розігрілася пательня, ну нічого. Отак покладемо. І піджарюємо його трошки. Поки він піджарюється, ми беремо 200 грам сметани. 200 грам сметани додаємо туди кропчику. Міленько ріжемо і додаємо сюди. Так, кропчик порізали, додали. Тут трошки перемішуємо. На великому огні жаримо. Вогонь величенький, щоб обжарилося, а не тушилося. Сюди тримо чесничок на міленьку терку. Додаємо пів ложечки чайної паприки, десь пів ложечки чи більше за смаком перцю чорного молотого, пів чайної ложечки солі і пів чайної ложечки цукру. Так десь. Все перемішуємо. Сметанку з оцим усім.
І додаємо до гарбуза. Дивіться, він обжарився вже так нормально, гарненько. Все, і додаємо сюди оце все, що ми з вами наколотили. Тепер роблю маленький огонь. Все так перемішую. Маленький огонь, і хай протушиться десь хвилин 10-15. Будемо пробувати, який гарбуз у нас м'який чи ні. І все, в принципі, страва буде готова. Ну і от наш гарбуз. Ви не уявляєте, який він смачний. Я вже пробувала, поки жарила. Ну, не пробувала, так скажем, їла вже, під'їдала. Це дуже смачно. Оця юшечка можна хлібчиком макати. Запах такий. Аромат просто з ног збиває. Хоч би устоять. Покладемо так зеленушку для краси. Так. І все. І можна їсти. Заходьте на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь. Смачного!